Добрий день, це канал Я і мої кози, і ми будемо готувати щось смачне. Вкинула пучку солі. Це у мене дрожджі, пів пачечки малої розробила з цукром, щоб вони активувалися. Дві ложки цукру і дрожджі. Зараз вілю молочка трошки, щоб сполоскати. Пооставалися дрожджі. А будемо ми горо- робити горохляники. Жарити пирожики з горохом. Ось. Б'ємо три яйці. Розбиваю їх трохи. Зараз чуть-чуть каплю цукру вкину, бо посиль не хочу йти. Вони краще розіб'ються. Так, як горох я вару, у мене є на каналі відео, тут тільки розкажу. Горох миється, замочується на ніч. Ось, і дається ложку соди, якщо багато гороху. Я вару весь час багато, о, зо дві пачки зразу вару. І тоді порційні торбинки набираю в морозилку. І коли мені треба чи супу горохового зварити, чи, чи я хочу горохляників, то я собі взяла і розморозила, і вже зразу в мене є еті, як сказати, горох готовий, що мені кожний раз не треба варити. Намочую, воно Має покиснути горох. Якщо нема коли мочити, то можна варити зі содою. Але пильнуйте горох, бо він дуже втікає тоді. Ну і вариться таки довше, бо так, ну десять, ну п'ятнадцять хвилин від сили він вариться, якщо намочений був на ніч. І все, і розварюється, все, і на пюре. О. Став, сполоскала тоді врано, ставлю його в те, в каструлю варитися, лю води, щоб над горохом, якщо він був намочений на ніч, над горохом отако на глибину пальця була вода. Більше не треба. Через те, що якщо ви візьмете більше, буде пюре зарідке. А так буде гарне густе пюре, таке, щоб можна було пирожики робити, все, що вам треба. І туди, як ставлю варити, додаю ложку рівно цукру і дві-три ложки олію. В цю каструлю ставлю варитися. Не солю, а цукор даю. І він в моменті вариться, і все. Тоді, як зварився, зварився горох пюре, те, беру, ете, скажіть мені, я вам скажу. Заправляю, даю сіль, перець, там що ви ще хочете туди додати, хочете м'ясо можете додавати, але я не додаю м'ясо в горох. Я люблю пюре таке. А якщо я хочу саме пюре варене, то я беру те, як сказати, шкварки жару до нього. Ось так. Зараз помию руки після того, що я била яйця, і тоді буду місити. І замішуємо тісто. У нас будуть на вечеру смачні, смачні горохлянички. Зараз я пюре вистигне. Якраз поки пюре вистигне, то тісто рушиться. І буде все хорошо. Можна на воді місити, можна на молоці, можна на сироватці. Можна сметану, якщо маєте стару, розвести водою і на ній замісити. Все буде смачно. Це вже як хто хоче. То і так собі, як то кажуть, і вороче.
Муки більше я давати не буду. Так, ніж не телемпкай. Ось так. Зараз вимішу гарно і оставлю його. Хай воно собі рухається. А як буду горох заправляти, тоді вам покажу. Ну, тісто треба гарно вимісити, щоб було до руки воно не лепло, щоб гарно було. Минут десять-п'ятнадцять треба місити. Я як вимішу, тоді включу. Так, тісто ми вимісили. О. Десь хвилин десять. Більше не займає мішання. Вимішується гарно. О. Бачите, яке гарне тістечко. І зараз накрию кришкою. І хай, хай воно двигається нам. О! Господи, благослови, щоб гарно нам зготувати. Ну, а тоді вже покажу далі. Так, наляла я пюре своє в миску, щоб остигало. Ну, щось воно дуже поволі остигає. А в мене тісто вже з миски втекло було раз. Ще трошки була б доганяла. Ось таке пюре, бачите. Нам треба посолити, поперчити і поставлю в, дух... в духовку, чуєте, в холодильник. Ну вже. Фу. Вже не є тепле. І хай воно нам куче застигне ще хоч би трошки. О. Воно потім дуже гарно застигне, як вистигне, але воно ще є тепленьке в мене. А мені треба, щоб воно було густеньке. О. Ось так.
Все. Не все. Недосоляне. Я вже мищенку пюре з'їла. У мене шкварки є жарені. І шкварками дуже смачно. Його то можна вже ліпити, пюр, ну, горохляники з нього. Ну, ще чуть, щоб воно застигло, буде смачніше. От тепер смачно. Відправляємо в холодильник, щоб застигло. Так, ось так в мене вже третій раз тісто піднялося. Така в нас красота. Зараз будемо робити горохлянички. Так, горох мій застиг гарненько. Тісто я вже взяла, починаю ліпити. Без муки, без нічого. Воно гарно вимішане. Ось. Муки не треба. І ліпимо горохлянички. Та й ліпимо горохлянички. Ложимо, щоб вони нам підходили. Зараз роблю всі, а тоді, а тоді буду жарити. Вже як пожару, то тоді вам покажу, які вони вийшли. О, тісто м'ягеньке, легеньке, ось, гарно вирушене. І наліпимо горохлянички. Іван же мені часничку натеребив. Ось, надушив мені через часникодавку. Зараз ми зробимо соус до них. О, буде нам смачно. Смачно однозначно. О, ось такі довгенькі будемо робити горохлянички. От, так що, хто любить горохляники, заходьте до мене на горохляники. О, і буде нам смачно. Якось мало тіста взяла. Замало тіста взяла. Дуже маленькі не, не дуже люблю. Люблю, коли більшечки такі. О, зараз на, нажаримо і посмакуємо. О. Та й такі то діла. Ладненько. Ставлю паузу і буду ліпити всі горохлянички. А тоді вже, вже включу, як буде Як будуть готові. Поки балакала, я вже й наїлася. <laughs> Які ж вони смачні. Які ж вони ніжні. То, правда, горох приминається. Бачите, яке тісто. Зараз я роздуплю. Дивіться, яке тісто. Ніжне, біле. І дуже м'ягенькі. Але смачні. Це часник, олій, сіль і трошки води вареної, но холодної. Так, так, запиваю молоком. Ну, така я є. Дуже смачно. Тут теж є. Ну, то вже не всі. Вже діти поїли, вже бабі занесли. Я наробила, вони рушилися, і тоді їх пожарила. Всі раз-раз. Ось так то. Готуйте, смакуйте, всім смачного, мирного неба, міцного здоров'я. Всім па-па.